П'ять рингів для породних красунь та красенів, гостровухі лайки, голосисті гончі, підкорювачі очерету, дратхари та універсальні курцхари. Більше двох сотень лягавих, гончих та нірних собак зі своїми господарями цими вихідними взяли участь у щорічній виставці мисливських псів. Дніпропетровський захід вже досяг солідного віку. Започаткували його більше 20 років тому. Цьогоріч сюди за нагородами приїхали найкращі мисливські собаки не лише з нашого регіону, але й з сусідніх областей. Подивитися на породних чотирилапих відправилася і наша знімальна група.
Ці чотирилапі красені – такі ж завзяті мисливці, як і їхні господарі. Тут все дуже серйозно. У більшості з мисливських собак, яких привезли цієї суботи на Дніпропетровську виставку, є багато нагород, і кожен пес має відповідні документи. У журі надскладне завдання – визначити кращих з кращих.
Вони проводяться з тою метою, щоб експертна комісія могла зробити екстер'єрну оцінку даної породи, даної собаки і в послідуючому її виставити і мати робочі польові дипломи, а також надати на селекційний відбір для подальшої плодотворної роботи цих собак в селекції.
Михайло приїхав на виставку з Донецької області. На змагання привіз свою гордість – дратхара з німецького розплідника по кличці Том Вун Фюксберг. В Європі собака блискуче пройшов різноманітні тести, отримав оцінку 11 за 12-бальною шкалою. Тож Михайло впевнений, головний приз виставки має належати саме його Тому.
Самая большая награда – это тест на мастерство. Эта собака под немецкими экспертами сдавала тест на мастерство и заняла первый прайс, называется, значит, первый диплом первой степени по мастерству. То есть эта собака, ну, в охотничьем плане умеет все. Она лучше, <laughs> однозначно.
До перемоги на виставці собаку повинна привести її статура, зовнішній вигляд та породність. Однак вирішальним все ж залишається вміння чотирилапих вправно виконувати команди. Відбір чемпіона – справа серйозна, кажуть експерти. Його алгоритм навіть прописаний державними органами.
Если это легавая работа со стойкой, если это зверовые собаки, это работа по пушному зверю, по копытному зверю. Норные собаки – это работа в искусственных норах, в естественных норах. Это, с одной стороны, и сложно, и с другой стороны, достаточно просто. Хорошую собаку всегда видно.
За правилами, участь у конкурсі можуть брати собаки віком від 11 місяців до 10 років. Всіх чотирилапих журі розділило на три категорії – молодшу, середню та старшу. Окрім призів для переможців, організатори виставки також підготували грамоти для кожного з мисливських псів. Юлія Брик, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.